Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео ми розпакуємо посилку з інтернет-магазину Makeup. Замовила дуже багато цікавинок та новинок, запрошую вас до перегляду, і ми починаємо. Я вирішила нарешті познайомитися з продукцією бренду Shelly. Це український бренд, продукція якого спрямована на догляд за ручками та ніжками, і обрала для себе для домашнього використання ось такий засіб «М'яке лезо спа-ванна для прискореної підготовки до манікюру та педикюру». Об'єм пляшки 500 мл. Звісно, в умовах салону це зрозуміло, що такий <laughs> об'єм розійдеться дуже швидко, а мені для домашнього буде, напевно, не так швидко. Ну, тим не менш, головне, щоб цей засіб був дієвий. Виробник позначає, що цей засіб для прискореної підготовки до манікюру і педикюру ефективно розм'якшує ороговілі ділянки шкіри, спрощує процедуру манікюру і педикюру. Для манікюру розм'якшення кутикули, грубої шкіри нігтьового валика і підготовка до їх видалення. Для педикюру розм'якшення ороговілих ділянок, кутикули та грубої шкіри нігтьового валика. Єдине, що ось вони пишуть про швидкий манікюр і педикюр, і в той же час в засобі застосування написано, що ванночку з цим засобом треба приймати 7-15 хвилин. Ну, в умовах домашнього використання, можливо, це і доцільно, а от в умовах салону точно, напевно, такого часу у майстрині немає. Одним словом, будемо пробувати. Цікавий продукт, я навіть сьогодні спробую його вже. Додані інгредієнти: алантоїн, чайне дерево та лемонграс. Багато подібних продуктів в цій лінійці у Shelly представлені. В інтернет-магазині Makeup можна познайомитися з цією лінійкою. Я вам залишу в інфобоксі всі посилання. Ціна на момент покупки цього засобу 291 гривня. І ще один засіб, який мене зацікавив, можливо, його не треба було купувати, але мені було цікаво. Це також лінійка «М'яке лезо», але на цей раз засіб, який точно призначений для манікюру. Це ремувер для кутикули. 30 мл об'єм. Носик-дозатор, давайте відкриємо, подивимося. Ось такий.
Ну і мені сподобалося те, що це засіб не на кислотній основі, тому що мені кислотні ремувери дуже сушать кутикулу і шкіру, тому вирішила спробувати ось ці засоби. Конкретно цей засіб коштує 109 гривень. Наступний засіб, який мене зацікавив, це ось такий засіб від бренду Доктор. Біокон, лінійка Біона, м'який гель для інтимної гігієни з пребіотиком. З цими засобами я вже знайома, їх в лінійці представлено 5. Ось це новинка, п'ятий варіант. Давайте його розпакуємо. До речі, упаковка тут якась пошкоджена. Мейкап міг би зробити невеличку знижку в зв'язку з цим. Ось так виглядає баночка. Вже знайома я з цією баночкою. Тут дуже добрий, гарний дозатор, який видає гарну порцію продукту, 275, напевно, мілілітрів. Ну і, відповідно, стало мені цікаво, що це за новиночка, тому що попередні засоби Біона мені дуже сподобалися, я даю їм високу оцінку. Засоби неймовірно гарні. 148 гривень коштує саме цей гель, ця новинка трошки дорожче, аніж з регулярної лінійки, так би мовити. Захотілося мені повторити ось такий гель-пілінг для тіла від бренду Fresh Juice. Це у нас маракуя та коричневий цукор. Вже не вперше купую саме цей пілінг. Дуже мені подобається його аромат. Це надзвичайно соковитий, солодкий аромат фруктів екзотичних. Хто не пробував, раджу. На мейкапі була знижка. За 81 гривню я придбала цей гель-пілінг 200 мл. Дуже класний продукт. Буду повторювати ще не раз. Наступний засіб я придбала на пробу, це для мене теж новинка. Ось такий двохфазний спрей для волосся від іспанського бренду Lakme. Це професійна косметика. Дуже багато позитивних відгуків на цей спрей і особливо позитивні відгуки від майстрів-перукарів.
Я люблю такі засоби, вони покращують розчісування волосся, зволожують, надають приємного аромату. Було в наявності два варіанти розміру 100 мл та 200 мл. Я на пробу вирішила взяти 100 мл. Ціна на момент покупки 231 гривня. І також для волосся придбала ось таку ампулу від бренду Masil 8 секунд. Сестра у мене купувала, замовляла на Єві такі ампули, а я придбала на пробу на мейкап. Думаю, що на два рази вистачить цієї ампули. Її ціна 45 гривень. Випадково потрапила мені на очі фарба Goldwell. Це професійний бренд. У мене колись були шампуні від Goldwell, вони не бюджетні, але користуються популярністю ця продукція у перукарів. А от я вирішила собі взяти, була приємна дуже ціна на цю фарбу, взяти собі свій відтінок Stunning Purple, це фіолетовий тон, шостий рівень. Прям <laughs> дуже влучно і дуже мені пощастило, що саме зі знижкою був цей номер. Коштувала ця фарба 265 гривень, а так ціна понад 400 і навіть за 500 гривень на інші відтінки. Тому це прям доля, <laughs> те, що мені доведеться повертатися знову до мого фіолетового відтінку. Ну, мене це тішить, тому що я вже скучила <laughs> за цим. Єдиний недолік цієї фарби те, що окремо треба докуповувати окисник. Від Goldwell він дуже дорогий був. Ну, я зазвичай 6% фарбуюсь, тому обрала від іншого виробника, від Вели. Ось такий окисник, на нього гарні були відгуки. Коштував він 134 гривні, недешево. Ну, от спробую для того, щоб порівняти, чи варто переплачувати, тому що ви знаєте, що я фанат фарби Art Capelli, мені там дуже подобається фіолетовий тон. Ну, от зараз хочу зрозуміти для себе, чи варто сплачувати великі гроші, чи буде різниця у стійкості, у відтінку, взагалі, чи варто воно того.
Наступне, що я придбала на мейкапі, це добре відома мені вже, <laughs> не перша вже упаковка. Ось така зубна паста від бренду BioRepair, так звана нічна, яка відновлює емаль. Вже не перша упаковка, не бюджетна паста, 238 гривень. Зараз на мейкапі вона коштує. 75 мл її об'єм, але до чого ж вона якісна, ефективна і чудова. Я дуже нею задоволена. І, окрім цього, побачила я у BioRepair новинку, ось таку Перібіома. 188 гривень коштувала ця паста. Теж комплексний захист тут. І мені захотілося спробувати також цю новинку. Поставлю в запаси. Вона трошки дешевше, але думаю, що не менш ефективна, ніж нічна. Продукцією BioRepair я дуже-дуже задоволена і буду купувати її і надалі на постійній основі. Наступні засоби, які я вам покажу, це підтримка українського виробника. Мейкап порадив звернути увагу на ось такий скраб від бренду Mayur. Це сольовий скраб для обличчя та тіла Іланг-Іланг. Там, окрім ілангу, були ще інші варіанти ароматів. Ну, мені подобається аромат ілангу. Це сольовий скраб виглядає, ось він всередині ось так. Аромат приємний, навіть, можна сказати, дуже приємний. Сіль тут дрібна, на обличчя не ризикну використовувати, а ось на тіло спробую залюбки, ніколи не користувалася раніше сольовими скрабами. 129 гривень коштував цей скраб на момент покупки, це зі знижкою. Об'єм тут 250 мл, наскільки я пам'ятаю, вистачить надовго, я думаю. І інший продукт, який мене теж зацікавив, також скраб, але цукровий. Ось так він виглядає. Також були представлені там різні аромати, і полуниця з вершками, і малина. Але я не люблю ягоди в косметиці, і от вирішила спробувати їхній оцей Enjoy Me аромат, можливо, це якийсь фірмовий.
Ой-ой-ой-ой-ой, це він мені і пролився в посилці. Довго я шукала, чому у мене посилочка мокренька. Ну, ось так він виглядає, щоб ви розуміли.
Відокремилася, чи це олія, чи це якась рідина, в общем.
І все ж таки, чим він пахне? Ну, якогось такого аромату, ну, от зараз олія якась пахне. Але не ароматизована, а щось дуже нейтральне. Закриваю і біжу за ганчірочкою. Рухаємося далі, дівчата. Також мені від бренду Mayur захотілося спробувати скраб для губ, для вуст. І я обрала собі ось такий продукт з ароматом вишні, чері конфітюр, був ще з малиною. Ну, на вишню було якось більше відгуків, і я вирішила взяти вишню. 15 мл. Ось так виглядає ця шайбочка. Яке було моє здивування, коли в кошику я побачила, що цей продукт мені йшов в подарунок, напевно, за купівлю двох попередніх засобів. Ось так виглядає текстура цього цукрового скрабу для вуст. Приблизно ось так. Аромат дійсно приємний, фруктової жуйки. Дуже така приємна баночка. Думаю, що буду залюбки користуватися. Ціна на нього була 82 гривні. Цей скраб коштував 135 зі знижкою, і цей 129. Також до мого кошика потрапив ось такий засіб. Це зубна паста від бренду White Glow. Купувала колись в Єві саме цю версію Coffee and Tea. Це для тих, хто полюбляє пити каву та чай, у кого є відповідний наліт на зубах, у мене є. Тому я вирішила купити собі ось таку мініатюрку 16 мл. Вона мені, ця паста, більше сподобалася, ніж просто відбілююча. Ну, там їх багато насправді. Вирішила купити не велику, а маленьку, тому що користуюся такими засобами не часто і розхід у таких паст невеликий, зафольгована вона, тому мені вистачить надовго, потім куплю наступну свіжу і все буде добре. Для тих, хто сумнівався, виробник тут дійсно Австралія.
Подивіться, будь ласка, ось написано Австралія. Я раджу цю пасту, вона для мене дуже дієва і не викликає чутливості зубів, тобто все добре, на емаль вона не впливає негативно. Наступний продукт, який мені дуже подобається, купую не вперше і вам рекомендую придивитися. Це ось такий кремовий антиперспірант від бренду Secret. Він мені подобається тим, що він досить надійно тримає вологу, не залишає слідів на одязі. Я на цей раз взяла без запаху, там ще є два варіанти ароматів, я їх теж пробувала. Непогані аромати, але досить такі виразні і стійкі. Тож, це вже у мене друга упаковка без аромату, мені навіть це більше подобається, ніж з ароматом. Вартість цього антиперспіранту 160 гривень. За 52 гривні придбала ось таку рідину для зняття лаку ноготок. Класика жанру, можна сказати. І за 88 гривень придбала ось таку малютку. Міцелярна вода від Garnier. Нарешті я до неї повернулася. Вирішила, що мені великий об'єм ні до чого. У мене є гідрофільна олія і буде ось така маленька міцелярочка, теж мені вистачить. Також купила в запаси ось такі смужки для носа від Via Beauty. Це моя постійна покупка, використовую тільки їх, багато перепробувала різних. Ну, от для мене найдієвіші саме ці. Але секрет в тому, що не всі вміють користуватися такими смужками. Їх треба тримати не більше 4 хвилин, тому що <laughs> після того буде біда. Віддерете разом зі шкірою. Ні, треба 4 хвилини і все, можна вже відліпляти, не треба тримати довше. Також мені знадобилася пілочка для нігтів. Я обрала ось таку скляну, люблю я скляні пілочки. І, по-моєму, у мене від цього виробника вже була раніше. 55 гривень, здається, я за неї заплатила. Дуже гарний результат, не розшаровуються нігті. Це дуже класна історія, саме скляні пилки. Ну і мейкап поклав мені ось такий пробник від бренду Seine. Маска для обличчя. Ну, спробую, цікаво. Подивимося. Дівчата, нагадую, що всі посилання на цю продукцію я залишу в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться. Ну, а у мене все. Дякую вам за увагу. Прощаюся до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.